Доброго дня! Накладний хрестик. Сформуйте звичайні косі хрестики розміром 3 на 2. Накладіть на сформовані хрестики хрестики 2 на 3. При цьому робимо виворітний косий перехід. Дійшовши до краю, повертаємо справа наліво і накриваємо сформовані косі стібочки. Так само виворітне вколювання робимо на одну нитку тканини. Ось лицева сторона цього вида шва, ось виворітна. Ось виконано два рядочки такого шва, а ось тут ви бачите, він розвернутий ріжками один до другого і навпаки. Вишивайте на здоров'я і нехай вам це приносить задоволення. Дякую за перегляд.